Сьогодні короткий розбір історії про мудреців, що прийшли до новонародженого Ісуса. Це та сама історія, яку, ми всі знаємо з дитинства. Але за звичним образом трьох царів ховається набагато-набагато більше. Тож, ким вони були насправді? І що означали їхні, здавалося б, дивні подарунки? Отже, перше. Забудьте про трьох царів. І, до речі, їх, ймовірно, було не троє. У Біблії їх називають магами, і це не фокусники, а, скажімо так, найосвіченіші вчені астрономи зі Сходу, можливо, з Персії. Вони прибули цілим караваном, розумієте, тому і викликали такий переполох у Єрусалимі. Друге. Сам їхній візит був глибоко символічним. Тільки уявіть, наймудріші люди тогочасного світу схиляються перед немовлям. Це показувало, що знання про Христа, воно найвище. А те, що вони прийшли з такої далечі, було знаком для всіх. Його послання призначене для кожного народу, а не лише для одного. І нарешті третє – самі дари. Це були не просто скарби, ні. Кожен подарунок був наче пророцтво. Золото для царя, ладан, який використовували у храмах для поклоніння, це дар для Бога, а от смирна – це коштовна олія для поховання, дар для смертної людини, яка мала принести себе в жертву. Тож візит мудреців – це не просто красива різдвяна казка, а потужна пророча подія, що одразу розкрила суть Христа – цар, Бог і Спаситель для всіх.